Добрий ранок, любі діти! Рада вас вітати на занятті з розвитку зв'язного мовлення. Тож починаємо наш день з ранкового привітання. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку, зелені дубки! Доброго ранку, друзі привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Діти, сьогодні до нас на заняття завітав маленький гість. Послухайте про нього загадку. Маленький хлопчина в сірій кожушині. По дворах стрибає, крихти збирає. Хто це такий, дітки? Це горобчик. Давайте всі разом привітаємося з горобчиком. Добрий день, горобчику! А ось і горобчикова подружка синичка. Діти, що є у пташок? У пташок є голова, на голові очі, дзьоб, на тулубі крила та хвіст. Тіло пташок вкрите пір'ям. Воно може бути різного кольору та різної довжини. Щоб пташка злетіла, чим їй треба змахнути? Вірно, крилами. А якого розміру горобчик та синичка? Вірно, вони маленькі. А зараз, дітки, послухайте вірш Віктора Бойка «Синичка». Пташечка мене гука, вийду, зразу ж утіка. Тільки в хату я зайду, вже виспівує в саду. Винесу їй хлібця, сала, щоб і завтра завітала. Тож, дітки, про яких пташок ми з вами сьогодні говорили? Про горобчика та синичку. Розкажіть, дітки, своїм батькам про горобчика та синичку, що у цих пташок є, за допомогою чого вони літають. Чим вкрите тіло пташок? Ви добре сьогодні працювали. Молодці! А наше заняття добігає до кінця. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!